Привіт! Якщо ти хочеш змінити професію, але боїшся почати, відчуваєш, що вже не твоє, але не знаєш, куди рухатися далі, я анонсую для тебе майстер-клас п'ятнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться безкоштовний майстер-клас «Зміна професії після тридцяти. Як почати новий шлях». Що буде на цьому майстер-класі? Чому бажання змін – це норма і навіть сила? Що тебе стримує? Розбираємо страхи та переконання. Формула, яку, ну, от як знайти нову справу, яка буде і в задоволення, і на прибуток. Що робити, щоб не зірватися і м'яко перейти в нову професію. Також будуть натхнення, приклади, підтримка. І хочу анонсувати також, для кого цей майстер-клас. Якщо ти давно думаєш змінити професію, цей майстер-клас для тебе. Якщо ти мама, яка хоче новий старт, цей майстер-клас для тебе. Якщо ти хочеш реалізуватися, а не просто відпрацювати, це для тебе. Якщо ти мрієш, щоб робота була в радість, це також для тебе. Формат зустрічі нашої буде в Zoom, приблизно шістдесят-дев'яносто хвилин, але це може перевернути твоє життя на до та після. Вартість безкоштовна, тож доєднуйся, твоє нове життя не десь у майбутньому, воно починається прямо зараз.